Ну що, давайте?
Да, можна попробувати.
Сьогодні в нас двадцять дев'яте число. Ми виїхали на Д П «Конярство України» по ситуації розмежуванню земель, яка знаходиться в Д П «Конярстві» двадцять один і п'ять гектарів, і те, яке віддали в комунальну власність місто п'ять гектарів, яку ми де, ну, відмітили, повинні бути будівлі багатоповерхові. Далі на частину конярства промежуточок є, де можна віддати під час небудівництва будівель. Теж. І з чим може конярство поділитися з місцевою владою для комунального господарства, передати в комунальну власність. Далі концепція комунарного конярства України для цього, щоб зберегти підприємство, яке раніше називалось Демплемоб'єднання. Тобто тут знаходяться бики, коровки, і ззаді нас знаходяться коні. Вони раніше належали Держплемоб'єднанню. Потім прийшли люди, викупили, але вони це конярство розвивають для того, щоб тут каталися дітки з Д Ц, з Д Ц П захворюваннями. Тут проводиться, як сказати би прямо вам, дітей обучають верхової, верховій їзді. Я рахую, що двісті гривень за сорок п'ять хвилин, на які приходить об, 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 учоба всіх дітей. Воно все, думаю, входить нормально, розумієте? І це б хотілося його, вони платять тут для конярства, за оренду, сплачують, все, у них немає ніяких від конярства претензій.
Ну, а про перспективу цих багатоповерхових забу- забудівель ще.
За перспективу це ми будемо вже звертатися після цієї комісії до міської ради, виносити на свою земельну комісію по поводу забудівлі на тих п'яти гектарах, які були відведені в комунальну власність і повинні будуватися там багатоповерхівки. А по цій уже землі розмежування будемо з керівництвом через місцеве, через обласне і через вище керівництво будемо вже вирішувати по поводу цієї землі, яке вони можуть передати у власність яку частину, а яку частину, це з їхніх слів було відомо, яку частину залишить собі. Це вже будемо в процесі перемови вести діалог.
Ну.
Да.